Так, тепер відосик по малярці на 22-му. Хлопці оце вже шви всі позатягували. Саморези оці позамазували. Коротше, стеля тут підготовлена вже, грубо кажучи, під стеклохолст. От, вікна вони ще обклеють. Получається, двері потрібно переклеїти, бо це непонятно що. Далі, далі. Тут на стелі так. Так, а тут же вікна позаклеювали, все готово. На балконі у нас що? Нічого. Так. Ну, це по 22-му будинку, що тут було зроблено. Серега, правильно? Ви ж шви, коротше. Оце, як оці робота називається?
Армування.
Ага.
Армування тіньового профілю. Армування скритого плінтуса.
Ага. І це вже все зроблено, так?
Це ж робили. Ну, крім одної кімнати.
Крім одної кімнати?
Ну, одної кімнати по балкону, да.
А, по плінтусу. І в санузлі, виходить, теж не.
Санузли, да, ну їх нам треба заклеїти, щоб ми могли загрунтуватися повноцінно.
А, ну да, стіни позаклеювати треба, да.
Ну, ми ж в процесі.
Все, понял. Так, добренько. Коротше, йдемо тоді на іншу квартиру.